Олександр переїхав у Івано-Франківськ з Києва. Чоловік за фахом інженер. Каже, на Прикарпатті вдалося швидко знайти роботу.
Можливість знайти роботу є. Знайшов роботу за фахом, я інженер, і люди приймають дуже добре.
Як взагалі задовго шукали роботу в Івано-Франківську? Чи вдалося швидко знайти, чи трошки зайняло це часу?
Ну, я не можу сказати, що це було один день, це було декілька днів, але можливість є. Знайти роботу за фахом можливість є.
На обліку у Івано-Франківському міському центрі зайнятості зараз перебуває тисяча дев'ятсот людей, які шукають роботу. Зі слів директорки центру зайнятості Юлії Вінтоняк, є серед них і ті, хто був вимушений покинути свою домівку через війну.
До нас звернулося двадцять сім осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. Це особи, які вже мають відповідне посвідчення внутрішньопереміщеної особи. Десятьом, десятьом, навіть не десятьом, а сімнадцяти людям вже ну, готові надати статус безробітнього. Ці особи відповідні мають документи для того, щоб вони отримали статус безробітнього. Проте десять осіб вже звернулося, але вони не мають жодного документа.
Для тих, хто шукає роботу, у центрі зайнятості пропонують двісті сорок вакансій.
Це є все робітничі професії. Це як швачки, Укрзалізниця наша, Франківськ шукають, і складальники вагонів, тобто різного, різного роду, які в них є, стрілочники, тобто різні у них є вакансії.
Для того, щоб стати на облік в центрі зайнятості, каже Юлія Вінтоняк, всім охочим потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку та документ про освіту. Без цих документів отримати статус безробітного неможливо. Людям, які з певних причин втратили свої документи, потрібно звернутися в центр надання адміністративних послуг для їх відновлення. Серед людей, які зареєструвалися у Івано-Франківській громаді як переселенці, документи втратили одиниці, каже директор департаменту адмінпослуг Богдан Питель.
Зараз станом на сьогоднішній день вже понад дванадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб зареєструвалися у місті Івано-Франківську, але ми розуміємо, що це не повна цифра, тому що не всі ще зареєструвалися і є такі, які проходять Івано-Франківськом, проїжджають транзитом, тобто не реєструються. дев'яносто п'ять відсотків громадян, які вже зареєструвалися, вони всі з документами. Тобто є документи, це або паспорт громадянина України, паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, це і пенсійне посвідчення, це і закордонний паспорт. Також ми знаємо, що за рішенням уряду в мобільному застосунку «Дія» сформований новий електронний документ, є документ, у якому є всі відомості, які признаються всіма органами влади.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.